Привіт, малята! Я дуже рада знову з вами зустрітися. Погляньте на екран. Що це таке ви бачите? Чи знайома ця картинка вам? Думаю, що ви її впізнали. Це шматочок українського засніженого зимового села. Вона вам дуже знайома, ця картинка, бо вона знаходиться у нас в групі. Чому ж я її вам показую? Тому що ми сьогодні продовжимо з вами знайомитися зі святами зимового циклу, які святкуються у нас на Україні. І перше свято, яке ми з вами розглянемо, про яке я вам розкажу, це свята вечеря Різдво. Що ж це за свято? До цього свята господарі хати брали пшеницю, збирали її ось в такий сніп, прикрашали стрічками, можна різнокольоровими, можна одного кольору. І цей сніп називався дідух. Він знаходився у хаті і був символом добробуту та урожайності в прийдешньому році. І ще до цього свята господиня брала глиняну макітру, ви знайомі з нею вже, ми розглядали з вами, і варила в ній таку страву, яка називалась куття. Варилась вона із пшениці, маку. І саме цю страву господиня ставила до святкового столу у святу вечерю перед Різдвом. І коли на небі з'являлась перша зірочка, святково одягнута родина сідала за святковий стіл вечеряти, де стояло 12 страв, приготованих господинею, а діти, погляньте на картинку, хлопчики та дівчатка збиралися юрбою та йшли по селу з козою, з зірочкою святковою, і йшли по селу по хатам, щоб співати їхнім господарям святкових пісень, саме колядок та щедрівок. Ось послухайте, які ж вони бувають.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, Дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Стукає мороз віконце, сипле біленький сніжок. Новий рік дитячим сміхом, де зі мною у танок. Пироги виймайте з печі, веселись, родино. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україно. Пироги виймайте з печі, веселись, родино. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україно. А зоря на небосхилі новий рік віщує, на добро і щастя, люди, ми усіх віншуєм. Пироги виймайте з печі, веселись, родино. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україно. Пироги виймайте з печі, веселись, родино. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україно.
Послухали, так, дуже гарні пісеньки. Ви зрозуміли, що цими піснями дітки прославляли господарів та бажали їм всього найкращого, добробуту та здоров'я. То як називалось це свято? Різдво, правильно. І ще одне свято, яке взимку буває, це свято Водохреща. Погляньте на цю картинку. Ми бачимо, що це, діти, річка, і вона вкрита льодом. Як ви думаєте, це лід міцний чи ні? Якщо розглянути картину, то бачимо, що лід насправді дуже товстий, да? Тому що на ньому стоять люди, і ми бачимо товщину цього льоду. А що ж це за свято було? Що це пора року яка? Зима, правильно, діти одягнуті, люди одягнуті в теплий зимовий одяг, лід на річці.
Чому саме річка? Тому що на таке свято зазвичай прийнято було купатися у річці, що означало, якщо ви покупаєтеся на водохреща, то ви будете здоровими, не будете хворіти. Але, діти, це можна тільки робити тим, хто загартовується, хто свій організм підготовлює до того, щоб купатись в такій воді. Вода, діти, яка взимку в річці? Вона дуже холодна. І якщо непідготовленому намочити хоча б ручки, то можна захворіти. А як же можна підготовлюватися? То можна просто вам, маленьким діткам, після сну вмиватись прохолодною водичкою, мити ручки прохолодною водичкою, обов'язково виконувати зарядку, гімнастику пробудження після сну. І поступово з року в рік ви підготуєте свій організм. І вам буде не страшно, якщо ви колись, коли станете дорослими, покупаєтесь на водохреща.
То що це за свято? Водохреща, повторіть.
А ось іще одне зимове свято, яке називалося Стрітення. Цього дня зима з весною зустрічаються та й змагаються між собою. Якщо зима переможе, то ще довго буде холодно, а якщо весна візьме гору, то поверне на тепло. То як же святкували це свято наші прабабусі?
Неодмінною ознакою свята Стрітення був вогонь. Хлопці розпалювали велике багаття, закликаючи таким чином весну, а дівчата співають перші веснянки. Але ж самою головною справою на Стрітення завжди було спостереження за змаганнями між зимою та весною.
І люди вірили в прикмети, пов'язані зі Стрітенням. Ось деякі із них. Якщо на Стрітення мороз, то скоро весні не бувати. А якщо вдень іде сніг, то буде врожай багатий. Якщо бурульки на стрісі довгі, то літо буде довге. А якщо короткі, то і літо буде сухим та погожим. Ось такі були прикмети, пов'язані з цим святом. Люди з давніх давен на Україні готувалися зустрічати весну, випікали з тіста пташок і роздавали їх діткам, щоб ті росли здоровими і щасливими. І вважалося, що саме птахи на своїх крилах приносять її з далекого краю, проганяючи люту, холодну, морозну зиму. Ось ми з вами розглянули ще декілька свят зимового циклу. Давайте ж згадаємо їх та назвемо. Різдво, Водохреща і Стрітення. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. До побачення!